Всім привіт! Ви на каналі Математика по-українськи, і я хочу сьогодні поговорити з вами про тему множення дробів. Насправді це дуже проста тема, але багато в кого виникає безліч питань. Як множити ті дроби, чи потрібно шукати спільний знаменник, скорочувати, ділити і так далі. Тож раз і назавжди сьогодні поговоримо і запам'ятаємо. Якщо ми бачимо перед собою такі прості дроби, то пам'ятаємо просте правило. Чисельник ми множимо на чисельник, знаменник множимо на знаменник. Усе просто. В кінці скорочуємо все те, що можна скоротити. Як це працює на практиці? Маємо перший приклад. одна третіх помножити на п'ять сьомих. Ми дивимось прості числа, різні, все. Загадуємо правило. Чисельник множимо на чисельник. Чисельник те, що уверху. Показую. один множимо на п'ять під спільну риску дробу три на сім. Але цей крок можна робити уже в голові. один на п'ять буде п'ять, три помножити на сім – двадцять один. п'ять – це просте число, двадцять один – це три помножити на сім, нічого спільного немає, це його бездоганний вигляд, ставимо крапку, їдемо далі. Дивимось спочатку на цей приклад. Ви, звісно, можете множити п'ятнадцять на чотири, потім двадцять шість на п'ять, десь там в стовпчик або в голові, скорочувати, шукати, що в них є спільного і так далі. Але можна полегшити собі життя. Зразу дивимось, оцінюємо ситуацію. п'ятнадцять і п'ять уже кидається в очі, що вони мають спільну п'ятірку, тобто можна поділити. п'ятнадцять, якщо ми поділимо на п'ять, буде три. п'ять поділити на п'ять буде один. Супер, мені таке подобається, з одиничкою працювати легко. двадцять шість і чотири. двадцять шість на чотири не ділиться, але двадцять шість ділиться на два, чотири теж парне число ділиться на два. Поділимо два, тут буде тринадцять. І погодьтесь, з такими числами працювати набагато приємніше. Я розпишу, як виглядає новий приклад, але вже можна цей крок теж опустити. І множимо три помножити на два буде шість, тринадцять на один буде тринадцять. Ми вже скоротили все тут, тому ми знаємо, що це бездоганний вигляд, ставимо крапку, шістірка менше за тринадцять, це ідеально. І розглянемо третій приклад. Хоча виглядають дуже страшні числа, але крім того, що ми можемо так скорочувати, ми можемо і самий дріб навіть без цієї частини скоротити. Тут уже я підібрала такий приклад, що спільне є число одинадцять.
І ми ділимо на одинадцять. одинадцять на одинадцять буде один, двадцять два на одинадцять буде два, тридцять три на одинадцять три, сорок чотири на одинадцять буде чотири. Як я казала, упустимо цей крок. один помножити на три буде три, два помножити на чотири – вісім. Супер, три восьмих, ідеальний у нас дріб, нічого більше з ним робити не потрібно. Тож, пропоную ще раз повторити і запам'ятати, як ми множимо дроби. Чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Скорочуємо все, що можна скоротити. Якщо чисельник менший за знаменник, лишаємо його таким чином, тому що це в нас ідеальний, правильний, красивий дріб. Дякую вам, ставте вподобайки, підписуйтесь, якщо ви ще цього не зробили. Завжди буду рада коментарям, прочитаю, запитайте мене щось, я вам відповім. Дякую і до зустрічі!